Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У понеділок, третього червня, мережею розійшлося відео бійки представників Т Ц К та цивільних осіб, яка сталася у Києві біля станції метро Деміївська. У місті Києві поблизу станції метро Деміївська під час перевірки документів співробітниками Національної поліції України були виявлені особи, які ухилялися від виконання військового обов'язку, йдеться у повідомленні відомства. У Київському Т Ц К розповіли, що один із чоловіків намагався чинити опір під час спроби затримати чоловіка правоохоронцям та військовослужбовцям територіального центру комплектування та соціальної підтримки почали чинити опір цивільні особи. Такими діями громадяни свідомо дали втекти особі, яка порушила закон, наголосили у Т Ц К. Поведінку одного з військовослужбовців пояснив тим, що він нещодавно повернувся із зони бойових дій, де отримав поранення і не зміг стримати емоції. Військовослужбовець, за даними Київського Т Ц К, намагався вдарити цивільного, яка своєю чергою продовжив провокувати конфлікт та перешкоджати законним діям правоохоронців. Також у Київському Т Ц К наголосили, що за перешкоджання мобілізаційним заходам є покарання відповідно до статті сто чотирнадцять один Кримінального кодексу України.
Бля, а чого ж маршрутка не стане? Всі сигналять. Вставайте, блядь, робіть щось. Диви, що роблять, ну. Ти подиви на цих сук, диви.
Людина в мене кончиться, ви розумієте?
Та хто ж піде тоді воювати таким образом, нахуй?
Хто захищає, хто захищає тут?
Диви, диви, Наташку вдарив.
Телефон сюда! Телефон, я сказал! Телефон, я сказал!